Сьогодні ми розберемо тему, чому на землі існують зло і страждання. Для багатьох походження гріха і причини його поширення у світі залишаються таємницею. Люди бачать страшні наслідки зла, горе і спустошення, і запитують, яким чином усе це може допустити Бог, безмежний у своїй мудрості, силі та любові. Цієї таємниці вони не можуть осягнути. У своїх сумнівах вони залишаються сліпими щодо істин, які відкриті в Слові Божому і мають таке велике значення для спасіння людей. Є й такі, хто, прагнучи дослідити причину існування гріха, намагається проникнути в те, що Богом ніколи не було відкрите і, звичайно, не знайшовши відповіді на своє запитання та керуючись духом сумніву і прискіпливості, виправдовує цим своє заперечення Святого Письма. Інші не знаходять задовільного пояснення великої проблеми зла внаслідок того, що перекази і хибні тлумачення затьмарили вчення Біблії та Божий характер, природу його правління і принципи ставлення до гріха. Неможливо логічно пояснити виникнення гріха та причини його існування. Однак, досліджуючи як походження, так і остаточне знищення гріха, можна отримати нове уявлення про справедливість і милосердя, котрі Бог виявляє у своєму ставленні до гріха. Те, що Бог не несе відповідальності за появу гріха, чітко з'ясовується в Писанні. Він нікого не позбавляв своєї божественної милості і не було жодної помилки в системі його правління, що могла б викликати непокору й повстання. Гріх – це непрошений гість, присутність якого нічим не може бути виправдана. Це нез'ясована таємниця, і виправдовувати гріх значить захищати його. Якби можна було б знайти причину або пояснити його існування, то він перестав би бути гріхом. Єдине правильне визначення гріха є те, що дане Словом Божим. Гріх – це беззаконня. Тут виявляється дія принципу, який суперечить великому закону любові, що є підвалиною божественного правління.
До виникнення зла у Всесвіті панували мир і радість. Усе перебувало в досконалій гармонії, гармонії з волею Творця. Любов до Бога була понад усе, а любов один до одного чистою і вільною від пристрасті. Христос, Слово, єдинородний від Бога, був одне з вічним Отцем за природою, характером і намірами. Єдина особа в усесвіті посвячена в усі плани і наміри Бога. Через Христа Отець створив усі небесні істоти. Колосянам написано: «Ним створено все небо й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то володіння, чи то князівства, чи то владу». Усе небо виявляло Христові таку ж відданість, як Отцеві. Оскільки закон любові служив основою Божого правління, то щастя всіх створених істот залежало від їхньої абсолютної згоди з його великими принципами праведності. Бог бажає, щоб усі створені ним істоти служили йому з любові, з почуття поваги, що походить з розуміння й оцінки його характеру. Він не знаходить ніякого задоволення від примусової пошани, тому всім дає свободу вибору, щоб його творіння могло служити йому добровільно. Однак знайшовся той, хто вирішив зловжити цією свободою. Гріх зародився в тому, хто після Христа був найбільше уславлений Богом і у своїй могутності й славі посідав найвище становище серед небожителів. До свого падіння Люцифер був першим херувимом, хоронителем, святим і бездоганним. Єзекіїля в двадцять восьмому розділі записано про нього. Так говорить Господь Бог, ти зразок досконалості, повен мудрості і корона краси. Ти був у Едемі у саду Божому, усяке дорогоцінне каміння прикрашало твою одіж. Ти помазаний херувим покровитель. Ти був на святій горі Божій, ходив серед вогнистого каміння. Ти був бездоганний у своїх вчинках від дня твого творіння, аж поки не знайшлося на тобі беззаконня.
Люцифер завжди міг би користуватися прихильністю Бога, любов'ю і шаною ангельського воїнства, якби він віддав свої благородні здібності для благословення інших і прославлення свого Творця. Але пророк говорить у двадцять восьмому розділі Єзекіїля: «Високо неслось твоє серце через красу твою. Ти занапастив свою мудрість через свою вроду». Святе Письмо. Поступово Люцифер почав плекати у своєму серці бажання самозвеличення. В шостому вірші цієї ж, цієї, цього ж розділу записано: «Ти ставиш твій розум на рівні з розумом Божим. Ти ж сказав у серці своєму: зійду я на небо, повище зір Божих поставлю престола свого і сяду на горі зборів богів. Підіймуся понад вершини хмар, уподібнюсь Всевишньому». Замість того, щоб заохочувати твориво Божого, Боже любити свого Творця, понад усе віддати йому всю любов і вірність створених ним істот, Люцифер спробував примусити їх служити та поклонятися йому. Зажадавши честі, яку безмежний Отець виявляв своєму синові, повелитель ангелів став домагатися влади, яка належала тільки Христові. Небеса раділи, відображаючи славу Творця та віддаючи йому хвалу. Доки Бог був саме так шанований, всюди панували мир і щастя. Але тепер гармонія небес була порушена. Самолюбство та самозвеличення, що суперечили плану Творця, викликали лихі почуття і бажання у свідомості тих, для кого раніше прославлення Бога було найвищою радістю. На небесних нарадах Люцифера благали усвідомити свою помилку і неправоту. Син Божий представив перед ним усю велич, доброту і справедливість Творця, а також святу і незмінну природу його закону. Сам Бог запровадив порядок на небесах, і, порушуючи його, Люцифер зневажав свого Творця і губив самого себе. Але висловлені в дусі безмежної любові та милості застереження викликали в нього тільки дух опору. Люцифер дозволив, щоб почуття заздрості до Христа повністю опанувало ним.
Гордість від усвідомлення власної величі викликала жагу верховної влади. Він не оцінив тієї високої честі, дару Божого і не виявив вдячності своєму Творцеві. Люцифер хизувався своєю славою і високим становищем, прагнув стати рівним Богові. Небесне воїнство любило і поважало його. Ангели із задоволенням виконували його повеління, і він був наділений мудрістю і славою більше за них усіх. Проте Син Божий був визнаним правителем небес, єдиним з Отцем у владі і силі. Христос брав участь у всіх нарадах Бога тим часом, як Люциферові не було дозволено проникати в божественні плани. Чому? Запитував себе цей могутній ангел. Христові належить верховна влада. Чому його шанують більше за мене, Люцифера? Залишивши своє місце перед лицем Божим, Люцифер почав сіяти дух незадоволення серед ангелів. Він діяв таємно, спочатку приховуючи свої справжні наміри. Під удаваною повагою до Бога намагався викликати незадоволення законами, яким підкорялись небесні істоти, заявляючи, що ці закони надмірно обмежують свободу. Оскільки ангели за своєю природою святі, запевняв він, то вони могли б керуватися власною волею. Він сподівався викликати до себе прихильність і співчуття, говорячи, що Бог був несправедливим до нього, коли наділив Христа верховною владою. При цьому Люцифер переконував небожителів, що, прагнучи до більшої слави і честі, він зовсім не бажає самозвеличення, але намагається дати свободу всім небожителям, щоб таким шляхом вони могли досягти вищого рівня буття. Бог у своїй великій милості довго терпів Люцифера. Він не позбавив його високого становища. Коли той вперше виявив дух незадоволення, і навіть тоді, коли почав висувати свої безпідставні претензії перед вірними ангелами, він ще довго залишався на небесах. Йому знову і знову пропонували прощення за умови, що він покається і підкориться. Були докладені всі зусилля, на які здатна тільки безмежна любов і мудрість, щоб переконати його в помилковості поглядів.
Дух незадоволення ніколи раніше не був відомий на небі. Спочатку і сам Люцифер не розумів, до чого це його призведе. Він не усвідомлював справжнього характеру своїх почуттів. Але коли була доведена безпідставність його незадоволення, Люцифер переконався в тому, що він не правий, а божественні вимоги справедливі, і що він повинен визнати це перед усім небом. Якби він так учинив, то врятував би себе і багатьох ангелів. Тоді він ще певною мірою був відданий Богові. Хоч Люцифер залишив своє становище херувима-хоронителя, проте якщо б захотів повернутися до Бога, визнати мудрість Творця і задовольнитися тим місцем, яке було призначене йому у великому Божому плані, тоді він міг би знову посісти своє місце. Але пиха не дозволила йому підкоритися. Він уперто відстоював свої погляди, запевняючи, що йому немає в чому каятися, і таким чином остаточно вступив у велику боротьбу зі своїм Творцем. Відтепер усі сили свого винахідливого розуму Люцифер спрямовував на обман, щоб заручитися підтримкою ангелів, котрі були під його керівництвом. Навіть той факт, що Христос застерігав його і давав йому поради, був перекручений і виставлений у такому світлі, щоб сприяти його зрадницьким планам. Тим ангелам, які з особливою любов'ю ставилися до нього, сатана скаржився на несправедливе осудження, на зневажливе ставлення до його поглядів і на обмеження свободи. Перекрутивши слова Христа, він удався до хитрощів і прямого обману, звинувачуючи Сина Божого в намірі принизити його перед усіма небожителями. Він намагався також виставити в несправедливому світлі розбіжності, котрі були поміж ним і вірними ангелами. Усіх тих, кого йому не вдалося звести і схилити на свій бік, він звинувачував у байдужому ставленні до інтересів небожителів. У тому, що чинив сам, він звинувачував тих, хто залишився вірним Богові. І для того, щоб переконати інших у несправедливому ставленні Бога, Бога до нього, він вдався до перекручування слів і дій Творця. Його лукавий метод полягав у тому, щоб за допомогою хитро сплетених аргументів збивати з пантелику ангелів Божих.
Усе найпростіше він огортав у таємницю і за допомогою хитрих перекручень викликав сумнів до найясніших постанов Єгови. Його високе становище в системі божественного керівництва надавало великої сили всім його твердженням, і чимало ангелів вирішило об'єднатися з ним у повстанні проти небесної влади. Бог у своїй премудрості дозволив сатані здійснювати свої плани доти, доки дух незадоволення не вилився у відкрите повстання. Необхідно було, щоб його плани повністю розвинулися й усі могли побачити їхню справжню природу і наслідки. Люцифер, як помазаний херувим, був надто звеличений, користувався любов'ю небесних істот і мав на них великий вплив. Правління Боже поширювалось не тільки на мешканців небес, а й на всі створені ним світи. І сатана сподівався, що коли йому вдасться втягнути в повстання небесних ангелів, то він матиме змогу зробити те саме з іншими світами. Щоб досягти своєї мети, він дуже спритно викликав, викладав свою точку зору, вдаючись до софістики й обману. Сила його обману була дуже великою, і, прикриваючись брехнею, він домагався успіху. Навіть вірні Божі ангели не могли цілком зрозуміти його характеру або побачити наслідків його діяльності. Сатана користувався такою пошаною, а всі його дії були оповиті такою таємничістю, що було важко розкрити перед ангелами справжню природу його вчинків. Доки гріх повністю не виявив себе, важко було передбачити, до яких сумних наслідків він призведе. У Божому всесвіті не було місця для гріха, і святі істоти не мали жодної уяви про його природу та шкідливість. Вони усвідомлю... Вони не усвідомлювали страшних наслідків відкинення божественного закону. Спочатку сатана приховував свою роботу, запевняючи, що вірність Богові, що він вірний Богові. Він заявляв, що робить усе для того, щоб підтримувати Божу славу і честь, утверджувати його правління і зміцнювати добробут небожителів. Наповнюючи свідомість підлеглих йому ангелів духом незадоволення, він спритно вдавав, нібито всіма силами намагається усунути це незадоволення. Наполягаючи на необхідності переміни, переміни в законі, він пояснював, що це вкрай потрібно для збереження гармонії на небесах.
У своєму ставленні до гріха Бог міг спиратися тільки на праведність та істину. Сатана зі свого боку використовував те, до чого не міг вдатися Бог – лестощі й обман. Він намагався перекрутити Слово Боже і в фальшивому світлі представити перед ангелами Божий план правління, заявляючи, що несправедливий Бог підкоряє своїм законам і постановам небожителів, що, вимагаючи підкорення і послуху від усього свого творіння, Бог прагне тільки, тільки для, до самозвеличення. Тому перед небожителями, а також перед іншими світами, необхідно було показати справедливість Божого правління і досконалість його закону. Сатана вдавав, що і сам прагне до того, щоб сприяти добру Всесвіту. Усі повинні були зрозуміти справжній характер узурпатора, його наміри, а для того, щоб він викрив себе власним беззаконням, потрібний був час. У незгоді, яка виникла на небі через діяльність сатани, він звинуватив закон і правління Боже. Усе зло, стверджував Люцифер, наслідок божественного правління. Сатана заявив, що має на меті вдосконалити постанови Єгови. Тому треба було, щоб він виявив природу своїх претензій і показав, які зміни пропонує внести в божественний закон. Він повинен був накликати на себе осуд власними ділами. Від самого початку сатана заявляв, що він не піднімав повстання. Перед Всесвітом треба було зірвати маску з ошуканця. Як розвивалися події далі, ми почуємо у другій частині, частині даної теми. До зустрічі, друзі!